Мартусю, наші з Лілею стосунки були давним-давно. 8 років минуло. Я не бачив її з того часу. Сам в шоці, де мама її надибала.
Спитай. Може, вона за її поради ще назвала сина на твою честь.
Марто, благаю тебе, припини, заспокойся.
А я спокійна. Це тебе крутить, хіба ні?
А знаєш, ти права. Ти спокійна, як завжди, як снігова королева. Колись саме це мене до тебе й притягнуло. Все думав, розтоплю цю кригу, але вона за ці 6 років тільки міцнішою і холоднішою стала.
Дивись, руки не обморозь.
Я тебе прошу, ходімо до вітальні, не псуй всім вечір.
А може, не псувати тобі життя?